Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня двадцять четвертого року. Я з рідними відправився в далеку, можна сказати, омріяну подорож у Чернігівську область. Ну, це десь понад сто кілометрів в одну сторону, плюс іще по лісу. І, звісно, виїжджали раніше, щоб мати більше часу на пошук. Питання в тому, що в кінці жовтня темніє вже досить рано і хочеться побільше побути, пошукати і отримати класних емоцій та, можливо, добути чудові гриби. А в цих місцинах мені неодноразово попадалися боровички соснові, білі гриби, але наразі цієї осені плодоношення дуже слабке. Я от, скажімо, іноді там мав бесіди із однодумцями, які теж в цих місцях десь приблизно могли шукати. Ну, теж кажуть, що дуже слабо, гриб дуже трудовий. Але я спробую щось знайти і показати вам красиві грибочки. Так що така історія, така поїздочка цікава. Сонечко вже світить, ще ранок. Ну що ж, підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною і уперед. Шановні підписники, дивіться, я добряче полазив, нічого не видно. Взагалі. Ще й хтось походив. І от залізаю я під одну з таких сосен, які мені запам'яталися з минулих років, і під кубками із хвойного цього настилу я знаходжу такого боровика соснового. Подивіться. Подивіться, яка краса. Він не один. Це я трішки вже їх, ну так, відкрив, щоб було вам видно. А цей гілочкою був піддавлений, але це не міняє суті. Гриба знайдено. Дивіться. Оба. О.
Це саме боровичок сосновий. Boletus pinophilus. Так. Ці, бачите, ще були сховані під, під голочками цими всім цим. Не витягнулися на поверхню, але при цьому досить крупні. І колір ще так не набрався максимально, досить світленький. Там ми можемо побачити ще невеличкий грибочок. Отак от. Ну що я можу сказати, друзі, це клас. Початок у мене є. От. Ще й в кошику кілька біленьких звичайних уже невеличких. Так що я думаю, потихеньку буде діло. Дійсно, гриба мало. Треба дуже уважно шукати. Якщо хочете їх знаходити, не лінуйтеся залазити під сосни і дивитися всілякі такі кубки. Це класна підказка, що там може бути грибок. Так. Опа! Дивіться, який класний. М-м. Всі заховані. <coughs> Теж під кубкою. Взагалі не видно. Іду, дивлюся, сосна. Так, під гілочки заліз собі. Дивлюся, невеличка кубка. Ну, думаю, заціню. І от такого гриба добув класного. Так, а ось іще отакий білий гриб. Подивіться, друзі, яка ніжка в нього масивна. Це супер знахідка. А це не я знайшов, це рідні знайшли. Але покликали мене для того, щоб я його зафільмував, бо дуже він такий показний, класний. Тому обов'язково має бути в цьому сюжеті, щоб ви побачили. Така ніжка. І, до речі, в книжці пані Зінаїди Косинської, я дуже люблю її книжки, от, про болетові гриби, там, здається, проводиться приклад різних форм ніжок. Там є така і кругла буває, і як булава, і так далі. Тобто ще форми ніжок різні можливі для виду. І це теж дуже цікаво. Насправді вони, ну, дійсно можуть так досить відрізнятися білі гриби один від одного. Ну, це залежатиме ще й від місця пошуку, і від того, з якою деревиною мікоризу утворить. Тобто, бачите, білий можна і в сосні знайти, і в березі, і так далі. Ну, наразі я в сосні.
От, і попадається отакий. Їх небагато, але ну, дуже-дуже вони сьогодні такі гарні, масивні і свіжі. Я навіть не очікував, що вдасться щось подібне сьогодні добути. Ну, якщо чесно, я завжди йду з надією, але ви знаєте самі, можна і п'ять разів сходити, а гриба не знайти. Ну, так що буду шукати далі. Я думаю, сьогодні під кінець походу врожай буде ну дуже непоганий. Отак от один грибочок тут, один десь далі, але кошик таки наповнюється. Ну що, залишаємося зі мною. Я йду далі і шукаємо наші білі грибочки і боровички. Так, дивіться. Було по одному, було два боровичка, ще були поодинокі. І ось я заліз під сосну, я вам зараз покажу просто принцип. От дивіться. Бачите, така розложиста величезна сосна. От щоб за неї залізти, вам доведеться через оці всі хащаки, рачки пертися. Якщо ви запретеся під таку сосну і вам пощастить, то ви можете побачити отаке. Це я вже їх так, знаєте, під, підвідкрив трошечки від голочок, але вони підіймають такі ці купинки, як я казав вам на початку відео. Дивіться, які гриби ми бачимо. Ось, і саме цікаве в цьому, що вони абсолютно повністю сховані під землею. Тобто шар хвої багаторічної цієї пали настільки великий, як ви бачите, сантиметрів з десять-дванадцять, що грибочку там тепло, гарно, і він повністю собі виростає, навіть не виходячи назовні. Дивіться, ще скільки. О, такі білесенькі, абсолютно ідеальні грибочки. Це взагалі сіамські, бачите, зрісся. Ну, похід дивовижний, я не очікував дійсно. Вибачте, якщо повторююсь у своїх висловлюваннях, це, це емоції, я думаю, що будь-який грибник захоплений мене розуміє. Тому що навіть важко знімати, трішки рука так, знаєте, підтрушується від, від задоволення, від емоційного такого, знаєте, ну, воно того варто, так вам скажу. Ось ось, чотири гриби буквально в одній місцині. Біленькі-біленькі. Я пошукаю ще тут, можливо, ще покажу вам грибочки, можливо, просто зроблю фото. Але так чи інакше, ну, діло йде і грибочки є. Подивіться, які дивовижні локації. І білий мох тут є. І вон мухоморчики стоять.
Такі місця, вони якісь особливі. Є в них певна така якась своя енергія. І дуже мені цікаво завжди сюди приїхати і шукати. Подобається от такий ліс. От боровичок сосновий, він полюбляє саме такі піщані ґрунти, білі мохи. І іноді серед таких от саме кряжок можна добути цей цінний гриб. Чарівний ліс. Дивився кілька днів назад прогноз, ну, писали так, що хмарність, але, як бачимо, непогана погода, сонечко досі світить. Тому шукати одне задоволення. Так, ну, це боровичок сосновий. Десь хвилин п'ятнадцять я нічого не знаходив. До цього знайшов білі. І от зараз попався боровичок сосновий. Я його не хочу зараз викручувати, хочу маленький шортс зняти для каналу, саме з цим грибочком. І вже от для шортсу я його викручу. І у форматі YouTube Shorts можна в мене буде подивитися саме цей грибочок. А тут покажу вам, як він виріс. Здавалося б, тут нема білого моху, він залишився позаду. Але, ймовірно, підходяча для нього місцинка, і він собі тут успішно виріс. Так, ну тут без коментарів. Просто помилуємося разом і все. Big mushroom. От коли знаходиш таке, ну вже є відчуття абсолютного щастя. Грибники, хто захоплюється, точно зрозуміють мене.
Коли находив багато, вірив, дуже хотів знайти, і воно тебе чекає. Ух. Так, покажу вам їх поруч, а потім уже їм ніжки пообшкрябую і покладу їх до кошика. Ми дещо поїхали далі. Теж є цікаві локації. От зупинилися, наче нічого нема спочатку. І потім отакий грибочок попався. І діло йде. І як тут класно, ну дивіться, це ж взагалі казка. Подивіться, скільки цього моху. Отак от сісти. Отак от, друзі, виходять ці сюжети. Це ми ходимо десь, мабуть, з восьмої ранку. Зараз десь у нас уже, мабуть, ну, дванадцята з чимось, і потихеньку так деякі грибочки фрагмент за фрагментом я і фільмую для вас. О! Друзі, у мене вже залишилося небагато часу, темніє досить рано. Значить, таке діло. Ми пішли ще в одну локацію. Знову таки ходимо, нічого не видно. І тут, в одній місцині, попався ще такий боровик сосновий. Отакий. Я вважаю, що відзняв досить багато симпатичних фрагментів для вас у цьому сюжеті. Тому я закінчу на цьому грибочку відео. Звісно, далі ви можете побачити в сюжеті і набір світлин з походу. Врожай видався сьогодні чудовий, неочікуваний і дуже бажаний. Я хочу подякувати всім вам за підписку, за вашу допомогу, коментарі. І пам'ятайте, завжди бережіть природу.